Планета кіно це щось. Я візьму участь у шоу. У наступні 30 днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене. Здуріти. Скажіть. Живими з того, шоу не повертаються. У нас нема вибору. Їй потрібно до лікаря. Сьогодні. ж. З вами людина, що біжить. А -а -а! Полювання триватиме 30 днів. Вас може вбити хто завгодно. А -а -а -а! Виживіть і підете звідси з мільйоном нових доларів. Завжди думав, що це фейк. Відчуття реальні. Потрібні ствол, документи, маскування. Шизонутись це сі 4. Це не продається. Не доганяєш? Вони грають бруд. У мене граната! Лови назад. Містер так, так. Знаєш, Чому ті люди за тебе? Газуй, газуй! Якщо ти вистоїш проти копів, то й вони здатні. Я хочу повернутись до сім'ї. Вони тут. Скажу чесно, я не можу дати тобі виграти. <звук> Що? Бляха відбувається! Вітаємо в нашому шоу.